Солод Ігор СТепанович, голова правління ветеранів Полтавської області повітряно-десантних військ, СОюз десантників. Наша організація створена наприкінці 2009 року. Уже на протязі більше 4 років працюємо. Займаємось перше, це саме перше, це військово-патріотичне виховання молоді. На Полтавщині в нас є військово-патріотичний клуб юних десантників «Гвардія», яка також з 2010 року існує. І ми готуємо там як юнаків, так і дівчат для проходження служби в Збройних силах, в повітряно-десантних військах. І взагалі для життя воно, як кажуть, знадобиться. От. Що стосується тої ситуації, яка виникла на сьогоднішній день в Україні, то ми дуже негативно ставимося до того, що відбувається в Криму, до того, що російські війська стоять на кордоні нашої держави. І спілкуючись по інтернету, по скайпу, по телефону з такими ж десантниками Росії, з якими ми служили, воювали в свій час ще при колишньому Радянському Союзі, вони нас підтримують, розуміють, і на них не діє та інформаційна війна, яку устроїли керівництво Росії. І вони розуміють, що ми друг на друга ніколи не підемо воювати. А та молодь, яка зараз в Збройних силах Росії, скажімо так, вона цього трошки не розуміє, і ми дуже надіємося, сподіваємось на те, що все ж таки ветерани повітряно-десантних військ колишнього Радянського Союзу якось вплинуть на цю молодь, на молодих офіцерів, сержантів, контрактників, які все ж таки зупиняться і не підуть, як кажуть, один братський народ на другий братський народ. Що стосується нашої ситуації на Полтавщині, то, ну, скажімо так, більш-менш спокійно, люди працюють. 2 березня ми, скажімо так, негайно зібрались десь близько 400 ветеранів ВДВ області в місті Полтаві і взяли під свій контроль повністю охорону порядку, охорону головних об'єктів, охорону кордонів Полтавщини і Полтави, блокпости создали такі, щоб на випадок вторгнення, скажімо так, російських військ. І, скажімо так, уже на сьогоднішній день такої нагальності немає, ці блокпости розформовано, тільки чергують працівники ДАІ, МВС, міліції. Ми з ними тісно співпрацюємо, з Автомайданом співпрацювали. От, в воєнкоматі всі зареєструвалися ветерани повітряно-десантних військ. От, скажімо так, кое-хто виявив бажання поїхати до десантних військових частин, пройти підготовку. Ті, хто не можуть в зв'язку з тим, що, ну, треба сім'ю кормити, обувати, одягати, ті, скажімо так, завжди готові по першому зову прийти на пункт збору і піти захищати нашу батьківщину.